Напередодні свята Водохреща питання безпеки на льоду та біля водойм є особливо актуальними, адже саме в цей період виникає ризик виникнення можливих надзвичайних ситуацій на водоймах. Тож Лозівське районне управління Де Ес Ен Ес наголошує громадянам, що облаштованих місць для купання під час святкування Водохреща на території Лозівської міської територіальної громади не визначено. Пам'ятайте, неприпустимим є купання в необладнаних для цього місцях та з непровіреним дном. Не можна розпочинати хрещенські забави без представників служби порятунку і медичних працівників. Шановні жителі Лозівської міської територіальної громади, подбайте про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Не нехтуйте правилами безпечної поведінки на воді. Бажаємо вам безпечних святкувань!